Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас шістнадцяте лютого, вже третя година дня. Стоїть таке сонечко. Ось панелі, ну тільки що тут одна панель була засніжена, трошки почистив. Ну, воно, в принципі, і так тут половина була засніжена, він сам сніг стік. Бачите, як воно розтає, воно дуже гарно зараз капає, нагріваються панелі. А так панелі всі сьогодні були чисті самі по собі. Вчора випало, отак, щоб вам не збрехати, сантиметрів десять снігу. Можете бачити навіть ось по сліду. Ну, сантиметрів десять приблизно випало снігу. Сніг було добре на панелях те, що, як ви можете бачити, на кришу трошки сніг нападав, залишилося. А з панелей, через те, що вони покриті склом захисним, воно дуже добре все змітало вчора, бо вчора ще вітер був. І вітер — це наш з вами друг в цьому ділі. Так, хочу відповісти в цьому відео на деякі коментарі. Казали нам, що краще було б поставити панелі замість бур'янів на городі на південь, на південну сторону. Це виходить нас туди, куди сонце зараз світить. Щоб ми отут отак поставили, наприклад, панелі. І буде вироблятися цілий день, постійно, і буде більше виробляти, буде більш ефективніше. І таке, треба багато інформації. Напис... Нам написали, що треба багато інформації читати. Хочу сказати сразу, бур'янами наш город ніколи не заростав. В принципі, так. Е, якщо я в минулому відео, в принципі, розказував, не знаю, як дехто дивиться відео, але якщо виникло таке питання, то треба відповісти. Так, у нас тут виходить, як я і пояснював вже, ось у нас город, ось у нас, в принципі, південна сторона має стояти так по прямій туди. Ну, або трішки сюди, можливо. Ну, там треба дивитися по зимовому сонцю. Ну, в принципі, отак воно якби стояло тут, і сонечко б гарно б світило б. Чудово. Але ж, у нас тут сарай. Сарай ми не знесемо. Панелі туди поставити ми не можемо, бо то не наша ділянка.
Так, і що виходить? Сарай нас дає ранкову тінь. Ввечері в нас дають дерева тінь. Ось, як ви бачите, вже тут тінь є. Тобто це вже мінус. Це вже мінус. Там, наприклад, може бути п'ятсот, може кіловат, може два кіловати, дивлячись, як панелі будуть розташовані і яку панель закриє. І чи закриє, наскільки буде затінок. Тому що це зараз так. А потім будуть листя і буде ще більша тінь. Перейдемо до другого. Сонце поки зійде, поки воно повернеться сюди, зим, взимку, вийде так, що це вже буде друга, ну, година, десь перша година дня як мінімум, щоб воно вийшло. І то, тут ви бачите дерево. Згоден з вами, це дерево можна спиляти. Але все одно не міняє той факт, що сонце буде тут тільки о першій годині дня. Потім ми бачимо зараз третя година дня. Виходить взимку за дві години, і це вже дуже сильно здвинулось, здвинувся день, вже став більше набагато. За дві години сонце пройшло всього лише, ну тут не багато, ну точніше багато вже, навпаки. І воно вже буде сідати помалу. Так як воно буде сідати, вже через годину отут буде ще більше тінь. Ось чому не можна ставити сонячні панелі на городі. Зараз у нас прекрасне сонце падає на сонячні панелі, і з вами подивимося, скільки виробило вже за сьогодні. Третя година дня, вже пів четвертої. Скільки виробило за сьогодні цих красунчиків. Так. У нас гріється знов тут приміщення. Бо тоді, як гріється приміщення, панелі дають набагато кращу енергію. Ось зараз по статистиці бере вісімсот ват на дім. В принципі, сьогодні вісім кіловат вже виробило. Думаю, до кінця доби кіловат десять виробить. Ну і так візьміть, порахуйте. Ну це сонячний день. Якщо брати не сонячний день. Так, зараз я вам покажу, не покажу, розкажу. Ось вчора, наприклад, виробило майже чотири кіловати, перед цим також чотири кіловати. Максимум, ну максимум у нас виробляли і більше, ніж тринадцять-чотирнадцять кіловат за день. Але таке приблизно в цьому діапазоні. І кожен день ми отримуємо по три кіловата.
Батарея у нас постійно заряджена. Навіть в похмуру погоду був дощ, і нам вистачило генерації сонця, такої, яка вона була, на те, щоб зарядити акумулятор. І, в принципі, на побутові потреби всі вистачило. Тому не перемикайтесь, пийте чай, каву. До зустрічі!